Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні понеділок. Минулий тиждень я відео не записувала, особливо нічим не займалася. Думала, зв'яжу чоловікові джемпер. Ну, ви знаєте, хтось як за руки тримає. Зазвичай я такі речі вив'язувала за чотири-п'ять днів. При тому всьому, що я працювала на роботі. Мабуть, була молода. Чи не знаю, в чому справа, але якось так. Я коли майже рік назад прийшла додому з трудовою книжкою, якось мені було, наскільки мене переповнювало море ідей, я так насолоджувалася життям, я думала, що я маю вільний час на всі свої улюблені справи. А сьогодні я якось відчула, що в мене немає чим зайнятися. Я в'яжу, я читаю. Закінчилися огородні справи. Квартира у нас не сто п'ятдесят квадратів. Ну, двоє таких людей поважного віку пройшлися в одну кімнату, в другу, поїли, поспали. Ну, що робити? Прибирати ж не буду кожного дня по, по одному й тому самому місці ходити з ганчіркою. Раз у тиждень, і цього достатньо. На кухні, ну, звичайно, після кожного приготування їжі. Так що, так, якось, якось так. Сьогодні я вже обід наготувала. Зварила кашу булгур. Може, хтось не знає, що готувати, то я так трошки підкину ідеї вам. І тушкується у мене печінка у сметані. Я у сторіс показувала, як я її готувала. Мука, яка залишилася після паніровки, я її просіяла, хай чуть-чуть підсохне і я її використаю в наступний раз. В холодильнику у нас ще є розсольник, так що нам вистачить на дня два, а то й три їди. Подивіться, яка у нас погода. Снігу, звичайно, трішечки було припорошило, зими нема і не знаю, чи буде.
Ну, у нас зазвичай і так. Кожного року. Цибулю я вже зрізала, яку висаджували. Виявилось забагато для нас двоїх. Так що тепер спробую вирощувати у два етапи. Трошки посадила, вона вже, бачу, вкорінилася, починає пробиватися. Ну, а тут десь через недільки півтори посажу ще. Хотіла поділитися з вами, хто п'є нерозчинну каву, хто заварює. Я каву не викидаю. Трошечки у нас тут від батареї підвіконня е, тепленьке. Мабуть, треба пересипати її в якусь ємність або на якийсь разносик трошки з більшим, з більшою площею дна, щоб підсушити. І в наступний сезон я буду її використовувати для посипки капусти, щоб не сідали мошки, блошки, білокрилка. Кава свій запах зберегла, ну, не, звичайно, не такий насичений, але є. І, кажуть, дуже добре допомагає у боротьбі з шкідниками. Так що це не вартує нічого. Я не висипаю, збираю і спробую в цьому році. Вирішила себе трошки хоч чимось порадувати і поміняти у спальні штори. Ну, не зовсім штори в нас. Там лоджія була лише тюль. Вона мені не подобалась з самого нов'я. Якось терпіла, терпіла і наважилася, у п'ятницю купила нову. Ну, я не швея, але я так думаю, що тюль пошити на вікно я зможу. Умов у мене немає, як у швейній майстерні столів, то так якось буду то на ліжкові, то на підлозі. Зараз я її візьму, трошечки підішью. Уже підрізала як треба. Е, краї уже я її підшила.
А тепер мені ще потрібно зверху стрічку пришити, але для того, щоб пришити, мені треба рівненько її вручну намітити, де пришивати, тому що тюль велика, тут шість метрів, довга, вона з'їжджає, тому треба її намітити руками. Я думаю, що це не лише я не без досвіду, а і такі з досвідом швеї це роблять якось так, що іду я вже у другу кімнату, де більше простору, буду заміряти до старої і вручну намічу, куди мені пришивати стрічку. Якось в А Т Б купила зірку на ялинку. У нас стара верхушка зламалася. Я так ходила, дивилася, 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 купила. Але ялинку в цьому році ми ставити не будемо. Дітей у нас немає маленьких. Якось не до свят. І святкувати Різдво ми будемо двадцять п'ятого грудня. Колись іще наші батьки казали, що а хто його знає, як правильно. Вони не святкували, не готувалися, але і нічого не робили у цей день. Ну, ми святкувати будемо двадцять п'ятого і будемо так собі тихенько. Це на карту. Ось такий в мене стіл буде для шиття. Якось, думаю, я впораюся. Зараз я трішечки вручну намічу, де я буду підшивати. І ті в мене всі тюлі отак зібрані. Я щось захотіла в складочку зробити. Дивлюсь, чи може це буде мені простіше стягнути чи скласти її складками, там є звідки. І мені потрібно її розрізати, щоб був вільний доступ до дверей балконних, бо трошки незручно. У мене і ця розрізана, і коли є гарний запас, воно не видно. Ну, спочатку підішью, а потім побачу.
Ну що, друзі, впоралась я зі своєю сьогодні роботою. Важкувато мені було. Та стрічка, яку підшивала, така тверда. Мабуть, голка була груба, било її, намучилась, але уже зробила. Стягнула. Уже прийшов Сережа додому. Він мені її поцепить, тому що я трошки не вдалася ростом, мені важкувато. Ось така, покажу вже на вікні, а ми йдемо вечеряти. Просили показати печінка, яка тушкована у сметані, готова вже. Ось так вона виглядає. Соус буде як підлива, печінка м'яка. Це не тому, що так вона готувалася, а тому, що це таки попалася хороша печінка. Ми сідаємо вечеряти, а всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною сьогодні. Бажаю всім мирної ночі, здоров'я і до зустрічі у наступному відео.